Спеціально для фестивалю Sunny Bunny. Друзі,
Every day I walk the floor and think of you.
слава ГЦУ, шановне панство! Я Сашко Драґлі, Драґлі Мадрид Гомославної церкви України. Чому в абревіатурі Л Г Б Т К І А плюс немає букви П? Пансексуал – це найоб'єднуваніший формат з усіх. Хто такі квіри? Що таке Л Г Б Т К І А П плюс? Це те, що ви подумали. Мене часто питають, як квір проводить свій типовий день. Якщо ти гомославець чи гомославка, ти прокидаєшся в семінарії Гомославної церкви України. У нас в семінарії є спеціальні бараки, там спить по п'ятдесят людей в одній кімнаті. Всім дуже подобається, тому що у кожного ліжко свого відтінку. Потім ми прокидаємося, йдемо чистимо зубки райдужною зубною пастою. Для мене квір виражається в пісні Мадонни «Hung Up». Після першої гомославної служби, де ми слухаємо по колу чотири рази будь-який з альбомів Мадонни, чи Леді Гаги, чи Бейонс, ми йдемо на вог-прогулянку. Ми йдемо в стилі вог, розминаємо свої м'язи, а потім приходимо до когось додому, до однієї людини і влаштовуємо там вечірку. Ну, а далі, далі ми розділяємося на наші підгрупки і проводимо ем, групові зустрічі у кожного вдома для того, щоб почитати нашу гомославну Біблію. Наші цінності і наші символи віри – це принцип, принцип. <clears throat> На цій святій фресці ми бачимо обличчя гетеросексуальності. Ось цього пана, у якого в думках тільки те, від чого страждають усі гетеролюди, яким ми співчуваємо і намагаємося їх привести до нашої гомославної віри, квіризувати їх, тому що вони люблять біль. Для мене кохання – це трепет. Це коли ти не можеш знаходитись поряд з людиною просто спокійно, тому що е, ти відчуваєш якусь абсолютно не, незрозумілу словами спорідненість цієї людини. Вона для тебе одночасно рідна і бажана, і е, радісна, і тебе переповнює щастя, тебе переповнює е, почуття дому. А для когось це може бути набір із багатьох е, людей. Також буває і так. І, наприклад, у поліаморних або полігамних людей. Тому е, це вже індивідуальні параметри, скажімо так. Не виключаю інші параметри, ні.
Ми всі з вами перед сном, гомославці, стаємо на коліна перед ліжечком і звертаємося до матері Василевої. І ми просимо її про те, щоб скоріше наступила шлюбна рівність в Україні. В ім'я дев'яносто один нуль три і п'ятдесят чотири вісімдесят вісім Слеймінь. Квір у кожен двір, у кожен дім, у кожну голову. Ми, гомославці, йдемо по вас. Ось так.